Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Вчора надвечір почали з'являтися повідомлення про знищення літака А-50 дальнього радіолокаційного виявлення над Азовським морем близько 9 вечора, о 21:15, як повідомляють мілітарні журналісти, інформаційні портали, було знищено цей літак із антеною. Такою ціллю цього літака або його роботою, його завданням є виявлення повітряних різноманітних об'єктів, цілей на великій відстані. Таких літаків у росіян, як кажуть, менше 10, 9 бортів таких було. Один із таких літаків раніше було пошкоджено безпосередньо на аеродромі Мачулищі ударами дронів. Ми не знаємо, наскільки серйозним було це пошкодження, але якраз зараз вже є підтвердження того, що над Азовським морем цей літак був збитий, тобто один із цих 9 літаків, якими володіє Росія. Крім того, було збито або підбито, правильніше казати, командний пункт на літаку Іл-22, який розташований, і теж він літав саме у тому просторі над Азовським морем. І вчора близько 9 вечора він був пошкоджений, підбитий якоюсь ракетою, чимось він, власне кажучи, був ушкоджений. З'явилося далі вже перехоплення, радіоперехоплення розмови екіпажу цього Іла-22, як припускають саме коментатори, авіаексперти. Цей літак нібито прямував до аеродрому міста Анапа Причорноморського, де намагався здійснити аварійну посадку. І чутно, як льотчики якраз запитують, просять подати до аеродрому пожежні і служби, і службу швидкої допомоги для того, аби надати невідкладну допомогу тим, хто перебуває на борту. Можемо послухати це радіоперехоплення і далі продовжимо розмову із гостем нашого ефіру.
2 014. Просил бы передать срочную информацию. 75 106. Его подбили, посадка в Анапе планирует. Срочно нужна скорая и машина.
Навіть розмова диспетчерів, там чути, що срочно нужно скорую подати, планують посадку в Анапі. Ну от, власне, це те, що з'явилося вчора фактично в інформаційному полі стосовно інцидентів над Азовським морем. Було багато припущень, що саме сталося. Спочатку подавали з формулюванням цю інформацію різноманітні коментатори, блогери, телеграм-канали, що це українські збройні сили, повітряні сили завдали точного удару по російських літаках дальнього радіолокаційного виявлення і командному пункту. Згодом уже з'явилася версія про те, що це росіяни самі, захищаючи Керченський міст, із переляку гепнули із своїх систем ППО, дали пару залпів, переплутали цілі і вдарили по своїх же літаках. В принципі, такі подібні інциденти і в Приазовському краї, фактично там біля Бердянська, на нашому узбережжі Приазов'я траплялися, і над Азовським морем падали російські ударні гелікоптери. Тобто, ну не вперше фактично. І зараз тут питання в тому, чи дійсно ця російська протиповітряна оборона успішно змагається в ефективності з нашими військовими, з системами «Петріот» по знищенню фактично російських літаків над морями, над Азовським і Чорним морями. Зараз же ми також можемо нагадати, що улітку минулого року росіяни вже збивали Іл-22, свій командний пункт. Це робили вагнерівці під час свого походу на Москву. І справді був такий інцидент, коли вагнерівці, рухаючись на російську столицю, тим своїм маршем чи походом, вони збивали певну кількість авіаційних цілей, літаків, які штурмовиків, яких там атакували, гелікоптерів, в тому числі було збито от командний пункт Іл-22, який тоді росіяни одну назвали надзвичайно цінним бортом. Загинув там екіпаж, який був на цьому борту, тоді в повному складі абсолютно. В цьому випадку бачимо щонайменше підбиття, пошкодження ще одного Іла-22. Власне, про цінність оцих літаків, про те, що могло статися над Азовським морем, запитуємо гостя нашого ефіру Валерія Романенко, авіаційний експерт, з нами на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго ранку.
Ну, дійсно добрий ранок. Тут не можу з вами не погодитися. Такі відомості, да?
Ранок абсолютно непересічний. У нас буквально хвилин 8 на спілкування, і я просто віддаю вам слово. Розкажіть, що це за літаки і яка версія є найбільш ймовірною, що могло статися над Азовським морем вчора ввечері?
Ну, до цих літаків у нас дуже великі рахунки, бо саме вони наводять російські винищувачі на наші літаки, і через ці командні пункти літаючі ми понесли серйозні втрати, бо ми не можемо працювати, вільно працювати в повітрі. А тільки як тільки з'являються наші літаки, якщо в зоні чергує А-50, то наші літаки моментально будуть перехоплені. Навіть удари крилатими ракетами і ті відслідковуються цими бортами, бо це так звані літаючі радари, на яких стоїть радіолокаційна станція, яка згори бачить все, а ми дивимося на російські літаки лише знизу. І вони можуть там на малих висотах підходити досить близько до нашої лінії фронту. А щодо втрати цього, якщо оцінити втрату цього літака, то для росіян, для російських повітряно-космічних сил це дуже важка втрата. Скажімо так, це найбільша втрата в людському сенсі і матеріальному сенсі з початку війни. Бо на борту цього літака, візьмемо людський фактор спочатку, да? Екіпаж льотний 5 чоловік і ще 11 операторів. Це висококваліфіковані офіцери в званні не нижче там капітана.
От. 16 чоловік за один виліт на борту росіяни втратили. Тепер щодо вартості літака. Він дійсно створений на базі військово-транспортного Іл-76, але він набитий радіоелектронним обладнанням. Крім того, у росіян 10 таких літаків, 9 з яких модернізовані. Тобто вони останні десь 7-8 років пройшли курс модернізації і на них встановлена ще більш високовартісна апаратура. Чому ще більш? За радянських часів такий літак коштував приблизно 350 мільйонів доларів. 350. Це наша, скажімо так, Ан-124 «Руслан» коштує вдвічі менше. Тобто зараз вартість цього літака сягає десь, ну, може, навіть більше від 500 мільйонів доларів, півмільярда доларів. Можна собі уявити, який розпач, який вий стоїть зараз на російських пабліках. Да. Тобто вартість такого літака, вона, ну, скажімо, після втрати крейсера «Москва», це друга найдошкульніша російська втрата. А якщо до цього додати ще й пошкоджений командний пункт, яких в росіян теж небагато, скажімо так, і зараз в них виникнуть на фронті дірки, бо вони, ну, я ще раз кажу, в них десяток таких літаків всього А-50 і приблизно трохи більше А-22. От. І якщо у них було суцільне радіолокаційне поле, яке вони спостерігали з повітря, то зараз в них з'являться дірки, через які наші ударні засоби зможуть проникати на їхню територію і наносити якнайдошкульніших ударів по їхніх найважливіших об'єктах.